Друзі, мої вітання, давно не бачились. Приїхав сьогодні порибалити в Чорному морі. Виїжджав кілька разів, але так, слабенько. Пробував камбалу. Ну, до дощів. У нас пройшли такі гарні дощі. І спробуємо після дощику половити. Вода мутнячком, понятно. Хвиля трошки у нас попустилась. Вулиці доволі тепленько, як бачите, в футболці. Ну, курточка, сирость трошки. Ну і море таке гарненьке, дивіться. І не шторм, і не гладь. Для рибалки то, що треба. Так, і тут рибаве, рибаве товариш. Сховай сигарету.
No smoking.
Ще один. <laughs> Так, хлопці, риба є?
Бичок. Рибка плаває по дну.
Ми то знаємо, що риба є. Вони ловити не вміють. <laughs> Що?
Бичок.
Що це у вас камера нова?
А камбала?
А, це чекай.
Де, а бичок де, покажіть.
Там мы... Там в ведре вот смотрите. Со скольки сходили? Где-то с часиков пол седьмого даже.
Тобто хлопці з самого ранку, можна сказати, зараз у нас десь година десята, да?
Уже почти двенадцать.
А, дванадцята обід і по камбалі тільки бички. Я поняв.
Ферину что-то объедают, скорее всего, краб.
Ра, краб, краб, да.
Краб. Особенно нижний ключ.
Тобто якось так. Хлопці стоять по камбалі, ну печальненько. Е, з семи ранку нічого говорять. Так, друзі, оснащення, на яке ловлю, в мене завжди в описі під відео. Ловить ми сьогодні будемо на такі оснастки. Дивіться, це у нас оснасточка на камбалу, так вона гарно виглядає. Груз по погоді, такі гачки, наживка в нас феріна. В моєму случаї морожена. Можна соляну, можна свіжу. Так її одягаємо. І втора на судочка буде у нас е, куряче м'ясо і курячі сердечки. Тобто закинемо на бичка. Все, це у нас на ферінку. Сольона, напевно, краще, вона менш ламається, менш така вразлива, як ця. Кидаємо, чекаємо. А, оснастка на бичка. Виглядає так, зв'язав сам. Живка, два гачки, груз по погоді. Ну, наживляємо, кидаємо. Індикатором кльову у нас, як завжди, вершинки. Така приспособа, ложимо просто на доску. Дивіться, що стойки тут поставити доволі тяжко.
Це в нас на феріну. Ну, також на неї може і бичок клюнути, і скат, камбала. І один гачок у нас куряче м'ясо, бедро завжди беру, воно більш таке волокнисте. І один куряче сердечко, воно більш м'яке. Його проколюємо два рази. Перший єсть невеличкий, але все одно порадував. На куряче м'ясо. Так, бичок на ультрик. Зараз покажу монтаж. Тільки закинув сразу на люту. Я, до речі, ловив на кусочок феріни. Тому що в протяжку може камбалка взяти. Дивіться. Чебурашка, маленький гачок, все. Буквально на падінні взяв. Ну, феріну все, ладно, покушав. Ну, невеличкий, но порадував. Погнали, ультрик работає. Ультрик, дивіться. Сама феріна слабенька. Відрізаємо хвоста, ну, галстук. Що говорю, що проводку може камбала, камбала взяти. Ну, на такий гачок, звісно, <laughs> не показательно. Такий монтаж, от тільки що достав гачка саме на таку бичка, саме на таку от оснастку. Хвилюється. Камінні на кожному закиді бичок. Тобто на дальняк не працює, під берегом кожний закид у нас бичок, бичок, бичок. Це радує. Так, ну що, друзі, на дальньому закиді бичок не хоче клювати взагалі. Одного дістав і все. Хожу по камінні так під берегом, дивіться. Раз за разом. Один в руке, один так. Бичок, причому рибок, собачок немає, не задавбують, <laughs> ну не мішають для клювання. І по е, основній рибки нас закинулись на камбалу на дальній закид, поки мовчить. Ну, бичок іде на ура. Це вже хорошо. Друзі, як я нарізаю куряче м'ясо, дивіться, чому стегно, зараз я трошки об'ясню. Дивіться, ось це волокно, воно менше рветься на гачку. Якщо філешки, то воно дуже швидко рветься, так воно тримається на гачку добре. Тобто працює будь-яке куряче м'ясо, тут питань нема, але краще, звісно, бедро. І дивіться оснасточку, яку я зібрав. Бананчик, маленький груз, маленький відвідний і гачок маленький, зовсім. Ну, єсть.
Бичок. Бичок. Сонечко виходить, ну, напевно, фірінку ви не побачите, але її тут дуже-дуже багато. Це радує, що за нею підійде хижа рибка. Чебурашка чотири грами, все ж таки пробу, спробуємо протяжку. Тут є такі гарні місця для протяжок на бичка. Ось, ножиці нічого не ріже. Е, вертюжок, чебурашка чотири грами. Ну і гачок такий доволі немаленький. Наживка буде у нас хвостик феріни. Галстук. Галстук, чому галстук? Зараз покажу. Дивіться, фірінка трошки розмерзлась. Опа. Відрізаємо. То у нас так. І, ух ти. І ось так. Ось таке у нас оснащення. Е, оснастка буде йти по дну. О, щось. О, є клювання. <laughs> А, є. Щось на наш, на нашу ферінку щось позарилось. Протяжечку. Бичок, красавчик. чотири грама. Ферінка. Бачите, що сорта торчить нього. Ну, пойдет. До речі, бички доволі вкусні, жарені. На феріну, що радує, того що може, може камбала сидіть. Бичок також, в принципі, полюбляє ферінку, як бачите. І що там у нас? Ну, звісно. Камбала так легенько не швав. А то дивіться, яка оснастка <laughs> нарядна на камбалу. Прям бусини, бльостки. Таке гарненьке. Ладно, перезакинемо. Даже маленьку камбалку було б тягнути набагато приємніше, як бичка, тому що вона має гарний опір. За що ти? Так, заморожена феріна таке собі, чесно. Краще, звісно, свіжа або малосольна. Так, ну що, ультрик. Даже на два грама чебурашечка работає. Вітер в спину поставив саму мінімальну два грама. Працює на ура. Дивіться. <laughs> Якби не ультралайт, сьогодні лишилось би без риби. Зовсім маленький шматочок м'яса. Ось так, <laughs> геть маленький гачечок і ультрик. Вітер в спину. Закинуть можна доволі прилично. Так, друзі, ультралайт, як завжди, работає.
<laughs> Даже ось такі. Бичок лютує, об'їдає все. Спляю, до речі, куряче м'ясо, ну, фірінку. Беремо саму маленьку якусь. Вона м'яка, її продавлює сильно мінус. Тобто фірінку я одягаю як камбалу, як на камбалу, ось так. Все на бичка. І два гачки в мене з курячим м'ясом. Дождик моросить, такий неприятний, до речі. А <laughs> рибка ловиться, дивіться. А, єсть. Бількекс. Ну, що бичок клює весь час і стабільно. Бичок не дає скучать, клює весь час і багато. Говорю, в нього жор. Не поняв ніфіга. Ха-ха-ха. О, красавчик який. Дивіться. Ова, містер Крабс. Ну, і давно ви тут сидите, товариш? <laughs> Хорошенький, да? Дивіться, груз, та пускай йде, чого ти вцепився? Красавчик. Більше проблема відцепить його. Так, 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 так. Дивіться, як ми з ним поступимо. Сидять. Що ти з гачком зробив? Ммм. Гачка квашню загнав. Відцепили. Відцепили. Опа. Ха-ха. Іди. Ну, такого приємно тягнути. <laughs> Відчувається, що щось є. Так, погода трошки вносить корективи. До речі, доволі не холодно, комфортно. О, бачите, клювання. Клювання, бичок клює весь час. <laughs> На все, весь час і на все. Опа, засікаємо, засікли. Да. Да, да, да. Якщо налягати конкретно на бичка, то його можна добряче половити. Е, Ультрик пількера пробував на протязі дня. Один ударчик саргана був. Все. Тобто по саргану акваторії немає. І то активнічав він, як було трошки сонечко.
Бичка багато, дуже, що в камінні, що на дальньому закиді. Бичок клює весь час, особо на нього не налягаю, на ультрик поігрався. Камбалу пробував, перезакидував різні способи. Хлопець сів біля мене, тільки закинув, буквально через маленький проміжок часу достав маленьку камбалку. Все. Більше її ніхто не бачив, хлопці, ті, що зранку сиділи, нічого не взяли до обіда. Ну, на пірсі не запитував. Дощик трошки заважає, але тепленький, знаєте, такий осінній, тепленький, а грибний дощ. Ну, в моєму случаї рибний. Клює так, знаєте, резво. Не встигаю навіть включитися. О, що це ж? Що це таке? А ну, як це воно так? Е, е. Угу. Короче. <laughs> Якось воно запуталось так, що він просто не зійшов би. І раз відчувається, що таке щось або кілька, або один чудовий. Ага. Тут їх два у нас, красавчики. Ой. Починає у нас дощик. Цей раз петляємо. Ну що, промок трошки. Що по рибки? Бичок клює на все і всяку. Довго чекати не треба. Якщо ви конкретно на бичка, то його можна наловити багато. Е, клює добряче і на все, то що дощик мішає. Ну, бачите, дощик добре клює. Е, якщо так е, ловив на одну удочку чисто, надоїло на дві. Якщо чисто так заморочиться на бичка, то можна натаскати, в нього жор. По камбалки сьогодні взагалі нічого, голяк. Ну і сарган один ударчик, і то не факт, що сарган. Якось так. Всім пока, до нових зустрічей.